Я перепрошую, чомусь перервалось відео. Попередньо дивіться тоді серію, зроблю по серіях цей автомобіль. Що перше, дивіться, приїхали викупляти такий автомобіль до людини. Людина сказала, що автомобіль ідеальний, на свої роки, все як має бути. Першим ділом ви обходите навколо автомобіля, дивитеся, хоча б менше більше, розумію, все невеликі кошти, але просто обходите, дивитеся отак навколо. Обійшли менше, більше, чи вам на душі, чи щось не висить, з нього якісь дроти. Отак, навколо ви її обійшли, стали збоку, чи колесо не стоїть на бік, чи подивились по резині зразу, що по порогах, все менше, більше. Можна сказати, все. Машина подобається, все добре. Я рахую, що першим ділом всі запчастини міняються, основне в машині є кузов. Дивиться по кузові, відкриваєте дверки, всі по черзі. Дивитеся по порогах, чи добрі пороги, чи нічого не здуто, обично гниль або зверху, або більше всього знизу. Під цими планками також гниє. Дивиться на стійки. Чи стійка немає тріщин отут, чи немає сварки, чи немає тріщин тут. Як бачите, немає. Зазвичай є тріщина після якихось ДТП або ще чогось. Машину крижує, потім вона їде за одним боком, можна сказати, така машина на це їде. Подивилися по колу, не було довго. Відкрили задню дверку. Подивилися знову по стійках, по порогах, чи нічого не дуто, менше більше по цьому глянули. Все, обійшли навколо з двох сторін, нічого немає. Добре, супер. Потім дивиться під низ. Саме більше гниють піддомкратники. От я позамазав, так не видно. Тут гнилого нічого не було. Саме більше гниють піддомкратники, щоб ви знали, і лонжерони. Лонжерон знаходиться оцей вигнутий, бачите? Не лінуйтеся, зігнутися знизу, обдивитися машину. Якщо якісь є естакади, якась вийти, хоч на коштує гривню та машина, 2 гривні. Не лінуйтеся, подивіться, тому що купите металолом. Я вам це обіцяю. Якщо не будете за цим стежити. Саме основне. Подивилися, все ніби добре. Гниє задній солдатик. Задній солдатик знаходиться тут, де кріпляться реактивні тяги. От. От оці тяги. Там вище називається солдатик. Дивіться, чи він не гнилий, тому що дуже сильно він гниє. Все, машину обдивилися з двох сторін. Нічого, коротше, якщо ви не знайшли, дивіться ззаді в багажнику.
Відкриваєте багажник, піднімаєте обов'язково запаску, під запаску, я знімати не буду. Обично там все гниє, скоплюється волога. Обов'язково дивиться. Є можливість, знімайте короба, я їх знімав, задні стакани. Всі обично зашивають, додають додаткові ще саморізи, здають, щоб ніхто це не зняв, тому що є сварка, це обов'язково дивіться, задні стакани, от вони знаходяться під цим, гниють страшенно. Не лінуйтеся, знімайте, знімайте, дивіться, що там відбувається з двох сторін. Звідти обшивку зняли, потім собі вдома на місце поставити, якщо машина сподобається. Так стоїть газовий балон. У мене тут ззаді. Бачите, можете цю кришку також підняти нижче, подивитися. Все, це обдивилися. З цієї сторони теж дивиться на стойки. Все, обдивилися одну стойку, знизу, збоку, поріг, чи нема тріщин. Бачите, от моя машина менш більш в стані непоганому. Все, кузов. Добре, дивіться, обдивляйтеся кузов. Саме основне в машині це кузов. Все міняється, рульові, ходова, коробки. Все міняється, мотор міняється, робиться його. Все, дивіться перше на кузов. Ось такий вам салончик покажу, що в мене. Все обдивилися, йдемо під капот. Відкриваєте капот. От. Відкриваєте капот. Дивиться на передній лонжерон. От він знаходиться. Оце. Оце йде передній лонжерон. Не має бути ніяких зверху болтів, ні скрізних. Тут боковий, бачите, що він тримає подушку мотора. Зверху, ні збоку, більше, ніде яких не має бути болтів, ніяких стяжок, тому що ці лонжерони ломляться, гниють і відломлюються. Їх стягують на болтах. Дивіться по крилах, так, навіть рукою, чи немає горбів. Коли ловиш велику яму, тут видуває отакий горб. Він відчутний навіть на руку, коли тако робите, відчутний горб. Це звертайте увагу. От такий стан моєї машини, бачите. Машина чистенька, мотор хоч і не митий, але чистий, масло поміняне. Я для себе його помию. От таким чином. Зараз щось про неї більше розказав, перше показую, як дивиться автомобіль. Тут передня планка. Менше, більше, добре, бачите. Отам обов'язково, коли машина бита, рука і ключ туди не залізе. Більше так не годно її виставити. Має бути хороший зазор. Бачите, між мотором і вентилятором. Має бути зазор. З цієї сторони також дивиться на лонжерон. От він. Все, без ніяких болтів, без нічого. Кузов. Кузов, куча машин переварюють в цих машин в Жигулях. Обов'язково в бардачку відкриваєте бардачок.
Відкриваєте бардачок, там не буду показувати, там повністю цю всю обшивку знімаєте, дивитеся, чи немає рубців характерних, що переварювали кузов. Розумію, кошти невеликі, зупинять, щось не так, машину заберуть, знаєте самі. Зараз гроші ніхто нікому задурно не дає. Повторюю, що вар'яти, які перепродають Жигулями, в більшості все слабуне, таке воно, вибачте за слово, але так воно є, тому що дуже багато я також в свій час наїздився за автомобілем. Мав багато вже Жигулів також. Завжди Жигулі використовую, як от в себе в практиці. Людей фактично дуже багато неадекватних, хто їх продає. Всі говорять, ти приїжджаєш, йому показуєш якийсь нюанс. А що я зроблю? А я не знаю, я того не видів. Він не скаже, що він придурок. А він скаже, що того не видів. Таким чином. Так що перед тим, як дзвоните, добре розпитуйте. То, що я вам ті нюанси показував, стакани, лонжерони, все розпитуйте, чи нема гнилі, скажіть, так і говоріть, що я приїду, подивлюся, чи немає тих нюансів. Говоріть за стакани, питайте, за лонжерони, за пороги, що є варено, щоб людина говорила, чи як рульова, як коробка. Отаким чином. По моїй машині пару що слів скажу для закінчення відео. Бачите, самий стан непоганої машини. Досить таки машина збережена. Я її обробив, зроблю ходову. Зроблю ходову і все. Буду кататися. Дасть Бог, буду кататися, все. По ходовій хочу поміняти шарові, наконечники. Треба поміняти, подивлюся по рульовій рейці. Трошки є якийсь шат. Треба, так бачу, що є, то, певно, з нею так не дивився. От таким чином. А так в загальному автомобіль непоганий. Непоганий, ще збережений. Ще можна колесатися на ньому трохи. Такий газ, скажу, вписаний газу, розхід, до речі, розхід газу заправив тепер на ВОГ. 10 літрів проїхав рівно 104 км. Там от рахуйте, 10 літрів 104 км проїхав. Газ вже по 26 або по 25 з копійками. Таким чином, зараз йду ззаді у багажнику, хочу там під запаскою обробити, купив мовіль. І зараз ще там оброблю. І все. І ще хочу, кажу, по ходовій подивлюся по ній. І ззаді форкоп хочу її прицепити форкоп. І все. Більше до неї нічого такого. Дай Бог, нічого, масло поміняне. Антифриз також, там нічого промивати не треба. Буду кататися. Все, беріть на замітку, не бійтеся Жигулів, можна мати і хороший автомобіль один, і один такий якийсь на господарці трошки менший. Десь в селі, кажу, хтось чим цікавиться полюванням, хтось там каже, що Нива, це нічого, Нива тягне гроші, нічого там таке на ній не їздить, тому що заїдете у болото на ті Ниві десь в ліс приїдете, ну, що це на ваш карман. Зразу Жигулькою під'їдете під ліс, добре, не в ліс, але під ліс під'їдете і дешевше в ремонті, нічого такого тут немає.
Складного, щоб то зробити, робиться от на коліні, можна зробити і самому. І таким чином. Так що все, беріть на замітку. Всім дякую, дивіться, купляйте, не бійтеся Жигулів. Машини все ж таки непогані, їх дуже вже мало є. Взагалі фактично ніхто на Жигулях не їздить, але ще по селах хтось та й тримає їх, як то кажуть. Так що всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. Ще буду робити якісь обзорчики по роботі, по автомобілях. У мене канал буде різноманітний, покажу по всьому: про тварин, про голубів, про собак, про автомобілі, про полювання, про зброю. Буду робити характеристики. Так що дивіться, підписуйтеся, буде цікаво. Все, всім дякую, пока-пока.